Хочу запросити вас усіх до нашого шоуруму, в котрому ми закінчили перший етап ремонтних робіт, а саме е, White Box. Хочу більш детально вам розповісти, що входить е, в перший етап White Box. І так, з чого все починається? До вас в будинок приїжджає технік і робить заміри повністю вашого будинку і наносить ці розміри на креслення. Потім ви зустрічаєтесь з дизайнером, з яким ви вирішуєте, яким е, буде виглядати ваш будинок. Ми отримуємо від дизайнера ваш технічний дизайн-проект і починаємо роботу. Далі в ваш будинок приїжджає сантехнік. Він робить розводку опалення, розводку сантехніки, а також теплу підлогу на першому поверсі, е, ставить фільтри для води, е, підключає електрокотел та встановлює радіатори на другому поверсі в кімнату. Наступним у вашому будинку з'являється електрик. І по технічному дизайн-проекту він робить розводку електрики, вимикачі, е, розетки, е, освітлення, котли і все, що стосується електрики на цьому етапі роботи. Наступний етап: ми е, робимо лазерну стяжку на першому поверсі та на другому. Наступне це ми робимо машинну штукатурку всіх стін на першому та на другому поверсі. Е, Якість машинної штукатурки така, що можна вже клеїти шпалери. І останнє, що ми робимо на етапі white box або чорнових робіт, це облаштування стелі. Тут ви можете обирати, або ця стеля буде з гіпсокартону, як ви тут бачите, або стеля натяжна. Я запрошую вас до нашого шоуруму, де ви зможете отримати максимальну консультацію стосовно ремонту в вашому будинку та побачити нашу якість та виконання.